Всім привіт, мої на Йорші дев'ять, і сьогодні ми в Car Simulator два, я думаю, по нас про це відео ви ж зрозуміли, що сьогодні ми затестимо от такий от мій новий гелік, який я купляв в минулому відео на офроуді, на бездоріжжі. Ми будемо його сьогодні тестити, дивитися, і ще я хотів що сказати, то що я зробив такий легкий на ньому е, цей тюнінг, я просто його помалював, так я йому зробив більш е, під стиль е, колекції своєї, звісно, у мене червоні не дуже підходить на цей гелік, тому я зробив білий йому, я забув, як ці штуки називаються, ну, коротше, малюнок оцей от, і отак от, коротше, він виглядає, ну давай довго затягувати не буду, зразу поїдемо на оффроуд, затестимо його там, як він класно виглядає, ну і ще зробив двері такі, щоб вони вверх відкривалися, думаю, ну чисто для понта, так скажем. Так, давайте їдемо, їдемо, е, довго тягнути не будемо, мені ще, я його спеціально не занижив, я його трохи потім занижу, тому що е, хочу перевірити його на максимальній, е, ну, на максимальній підвісці, як він буде себе вести на оффроуді. Я потім його занижу через те, що тут незручно заїжджати отак от на цей, воно царапає, е, цей, як, як називається, царапає верх, і якщо я буду е, грати там з пошкодженням, то мені буде ламатися машина. Ладно, давайте ми, по, в принципі, поїдемо по правилах більш-менш зараз, по дорозі так от заїдемо, бо я хочу заодно подивитися, чи є в мене тут поліцейська тачка, вона тут спавниться біля цього. Е, як він називається, біля гаражів оцих, от тут вона спавниться, давайте ми зараз це глянемо. Ні, нема, ну ладно, то і поїхали, в принципі, на оффроуд. Е, Я його хочу затестити на як він заїжджає на гору, наскільки глибоко може заїхати під воду, в принципі, на ньому, про місця, по, на місцях, де я цей, як він називається, де я під, ну, треба під воду заїжджати, чи тачка тут добре їде. І е, є одне таке місце, де там, де ніби розробники зробили таку пасхалку, де... Блін, чекайте, я кудись не то поїхав. Розробники зробили пасхалку, де така машина ніби попала в аварію, вона там перевернута стоїть біля гори. І е, недалеко від неї там є такий тунель. Мені цікаво, чи я зможу в нього заїхати, тому що там завалений каменями. Ну ніби, я не знаю, чи я зможу на нього заїхати. Ну, зараз ви все побачите. Давайте, в принципі, погнали якраз до цієї машини, про яку я вам говорив, пам, і заодно провіримо, наскільки він глибоко заїжджає під воду. До речі, мені здається, що цієї гори тут не було, це от маленьке де є дерево. Так, давайте ми заїжджаємо, в принципі, ой-ой-ой, тихо-тихо, страшнувато. Давайте від першого лиця попробуємо. Опа, опа, акуратно. Так, ой-ой-ой, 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 ой-ой. Ні, в принципі, нормально ми тут, навіть якщо будемо пролітати, все рівно імбово. Він дуже великий, це величезний його плюс. Ой-ой, а куди нас так завернуло? До речі, я не розумію, що на нього нема цієї кнопки дріфта, вона тут є, от, от тут вона є, я не розумію, ну, мала бути в всіх машинах, а в цієї машини, в цього геліка шість на шість нема чогось. Ой, ну, да. Так, газуємо, коротше, ми вже під'їжджаємо. Е, так, опа, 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 сюди, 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 сюди. Газуємо. От, це от місце, тут де зламана машина, я вроді вже не в одному відео показував це місце. От, е, тут така от машина, це вроді е, Патріот називається, УАЗ Патріот, щось таке.
Е, машина. Так, давайте ми газуємо. Коротше, ой-ой, тихо, я що тут застряг? Ні, ну в принципі на цьому геліку не застрягнеш. І отут, якщо трошки далі приїхати, от вже видніється камінь. Ой, тільки не кажіть, фух, нормально, повезло. Отут от є отакі от камені, на простих машинах я сюди ніяк заїхати не міг. А от зараз провіримо, чи я зможу заїхати на Гелендвагені. Давайте ми газуємо і давай, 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 давай. І заїхав на ура, в принципі, на ізі заїхав. Не знаю, може я просто не на всіх машинах це тестив. Ну, ладно. Газуємо, в принципі, сюди, у нас якраз до наступної локації ми їдемо. Пам-бам-бам-бам. Е, так, опа, я хочу провірити, тут недалеко є отаке от місце, де є рибалка. Тут такий острів є, і біля нього є дошки. І ніби по тих дошках трохи важкувато попасти, коли ти граєш пі- від першого лиця. А от на цій машині цікаво, чи біля них в мене буде. Чи я зможу проїхати по воді. От ці дошки, бачите, ну, в принципі, тут глибина маленька, але ну, я просто не пам'ятаю дуже сильно. Тут у нас вже вроді глибша. Ой-ой-ой. Нормально так глибока. І ми, в принципі, сюди заїжджаємо. До речі, він ще досі не замастився. Е, так, заїжджаємо, і отут є в нас рибалка. Ну, в принципі, це я вам не хотів. О, тільки сказав, він вже замастився, гелік. Ладно, е, тут у нас рибалка, це вам просто так показати хотів. І зараз ми їдемо подивитися, наскільки сильно він заїде на гору. Е, ні, ні, блін. Чуть-чуть не цей. Не розрахував е, машину. Ну, не роз... Е, а що я тут? Ем. Що за. Що за ла. А, во, все. Ладно, чуть не розрахував габарити машини. А що? Що це таке якесь море? Я щось не зрозумів. І так, я вже повернувся, я вже під'їжджаю до цих гір, і зараз ми затестимо, е, наскільки високо він зможе піднятися. До речі, я от вже бачу на горизонті е, гору, там от є одна, так, я не знаю, як вам її показати, давайте зараз заїдемо. Мені цікаво, чи зможе заїхати. От, бачите, видніється, от там от прямо видніється така гора. Мені цікаво, чи зможе до неї заїхати, тому давайте зараз ми попробуємо це зробити і затестимо ще в деяких гонках цей Гелендваген, подивимося, як він це може показати. Так, давайте пробуємо піднятися прямо тут, а ніде не шукати місце. Ой. Так, чуть-чуть перевернулися ми. Ми чуть-чуть перевернулися. Газуй, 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 газуй. До речі, не знаю, чого я перезайшов, у мене щось кілометраж знову пропав, не знаю, чого так сталося. Так, давайте газуємо, дивимося. Що у нас поки що їде, поки що їде собі на ура. Йомає, то тут просто. Ай-яй-яй, чуть-чуть не вистачає, чуть-чуть не вистачає, нема де зачепитися, тут просто гора рівно вверх так йде. Давайте, газуємо, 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 газуємо. І давай, давай, давай. Дивіться, він може, він їде. Він їде двадцять кілометрів за годину, зможе їхати так по горі. Ой-ой. Ой, куди, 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 куди ми їдемо? Куди ми з'їжджаємо? Назад, назад, назад. А заднім ходом, заднім ходом теж. Заї... Виїжджає. Ой, ага, тепер треба переднім буде якось. Так, тут важкувато зараз буде, тут буде важко, але нам треба постаратися. Мені дуже цікаво, чи він заїде. Ну, скоріше за все, ця сторона просто з цієї сторони незручно. Ой-ой-ой. Мені здається, що він заїжджає, просто з цієї сторони незручно заїжджати. Треба буде пробувати з іншої сторони, але давайте зараз останній раз пробуємо. Давай, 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 давай. Зачепився. Він зачепився. Ай, ні, стій, стій. Ладно. Давайте зараз попробуємо об'їхати цю гору. Ой-ой, тихо, не засильно. Я що, застряг?
Як? Я. А, ні, все, я не застряг. Я думаю, я на такому Гелендвагені якось застряг, десь застрягти зміг. Ладно. Газуємо, газуємо сюди. Сюди, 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 збоку. Збоку зараз обіжає. Ай, тут яма, тут яма. І, до речі, у нас тут може бути зручне місце для розгону, напевне. І. Е, ні, я помилився. Ладно, давайте все-таки ми об'їдемо нормально з іншої сторони е, гори і там попробуємо заїхати. Давай, газуй, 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 газуй. Опа, опа. Ну от, в принципі, тут навіть ще більше цей. Так, а це що за арка така? А це що у нас за місце таке? Мені цікаво. Стопе, а це що таке? А, це просто якийсь тунель в інший бік. Ладно, стоп, а що це таке червоне? Давайте ми зараз розвернемося швидко. Це що, якийсь тунель з пастками, чи що? Чи це мені просто червоне щось? А, ладно, тут просто червоне, це якийсь е, піксель. А куди веде, куди веде він? Він. А, ну просто сюди виїжджаєш. Ладно, тут нічого цікавого нема, мені треба заїхати на гору. Тільки перед цим мені треба об'їхати. Опа, йомаю, трохи важко ним керувати. Ну ладно, газуємо. Газуємо, газуємо, газуємо. І так, головне би нам тут не вилетіти. Я думаю, можна. Ой, йомаю, а що я не тормозив? А це що у нас за така Маріанська впадина? У нас така глибока, мені теж подивитися. Хочу подивитися, що це у нас таке, поки будемо об'їжджати гору цю. Опа. Так, тихо-тихо, воно у нас тут глибоченна. Нормальна така яма. Йо, а, там вода, фух, я хотів туди е, заїхати і потім пробувати виїхати, а там вода. Добре, що я туди не впав. Так, давайте газуємо. Опа, газуємо сюди. І з цієї сторони, я думаю, буде. Чекайте, я щось задалеко об'їхав. Ну, з цієї зараз ми під'їдемо ближче до гори і попробуємо заїхати. Тут будемо. Во! Отут у нас прям, знаєте, як доріжка така от веде. Давайте, оп, акуратно, головне не впасти. Так, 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 так. Акур... Ні, давайте, напевно, що не по цій доріжці, а попробую заїхати от тут. Ну, нам, знаєте, ми заїхати може не зможе, тому що там може бути мало місця, а от, знаєте, торкнутися цієї вершинки колесом хоча б, колесом. І оце вже будемо рахувати, що ми заїхали. Ой, куди мене понесло? От, сто місце. сто місце, де я був заднім ходом заїхав. Але, так, мені не сюди, бо з цієї сторони незручно заїжджати. Мені би от, от сюди, давай, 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 газуй. Газуй, газуй, газуй. Ай, тут вже на схил. А що мене? Мені воно подумало, що я застряг чи що? Так, акуратно, розвертаємося. Давай, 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 давай. Газуй, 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 газуй. Куда? Куда? Я не бачу нічого нормально. Дерево! Дерево! Блін, я думав, що це дерево прозоре, але воно не, не цей. Блін, блін, блін. Так, давайте, майже. Ми вже дуже близькі до цілі. Давайте, ще чуть-чуть лишається. Ще трохи, і ми майже заїхали. Давай, газуй, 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 газуй. Газуй і. І. О, в принципі, майже, майже вершина. Скільки нам ще там. Ні. Ні, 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 ні. Ми застрягли. Ні, ні, тільки не кажіть, що ми застрягли. Оп, блін, нащо я задній хід здав? Нащо я заднім ходом з'їхав? Ні. Блін, ми впали. Ми впали. Так, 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 я таки не хочу. Давай, газуємо. Останнє, от буквально дві-три спроби зараз пробуємо, і якщо не виходить, то вже їдемо на бездоріжжя. Так, опа. І. Стоп, акуратно, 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 газуй, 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 газуй. Газуй, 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 газуй. Я не хочу здавати назад, то що. Хоча, давайте ми отак от відпустимо.
І газуємо, газуємо, оп, все, нормально, нормально, тихо, тихо, живем, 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 живем. Живем помало, оп, завертаємо. Тихо, ой, я бачу, там просвічується гора. Так, опа, і газуємо, газуємо. А що, у нас тут не проїжджається? У нас просто якесь. Тут що, йо-моє, це максимальна висота, ніби машина далі не може заїхати, чи що? Давай, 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 блін. Ну, коротше, в нас не виходить. Ну, мені здається, що на ній заїхати можливо, просто в нас щось, е, щось просто якось треба сторону якусь знайти. Давайте. Остань, а ладно, вже все. Вже все, щоб зараз відео довго не затягувати, давайте їдемо до якоїсь гонки. До якоїсь гонки, бажано, щоб проти якихось суперників, щоб було цікавіше. Ну, я знаю, десь така гонка десь є, вроді би, вроді би ця. Вроді би ця, тільки, ну да, напевно, що ця. Давайте ми зараз, опа, заходимо, вісім тисяч нам, нам дадуть, в принципі, мало, але ми зараз не, за, не заради грошей сюди приїхали. Та, ой, йо-моє, тут ще, тут всі на цих геліках, чи що? Ем, стоп, ну це буде ще цікавіше. Це буде набагато цікавіше. Всі, серйозно, всі на геліках. То, напевно, зробили яка в те машина, така буде і всіх, щоб були ніби всіх рівні шанси. Ладно, давайте газуємо, давайте попробуємо від першого лиця. Ой, ні, від першого лиця погано. Від першого лиця погано їхати. Так, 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 давайте газуємо. Опа. Оп, так, мені здається, напевно, що трохи звук ще підкручу цієї е, гри самої. Все, давайте газуємо. Все-таки пробуємо від першого лиця. Мені дуже цікаво, як це виглядає все від першого лиця. Газуємо так, тепер направо, опа, оп, оп, так, тепер наліво. Ми, в принципі, вони відстають від нас вже потрохи, тому можна не так, е, цей, не так напрягатися і розслабити собі, спокійно їхати, не спішити. Акуратно, оп, все сюди завертаємо. Отак от, пам, опа. Все, заїхали тепер. Опа, зараз треба направо. А, тут каміння, ладно. Тут трохи таке враження, ніби зараз стошнить мене. Йо-моє, що з нашим геліком сталося. Так, зараз їдемо по е, цих, по, як він називається, по колодах дерева. Так, газуємо, газуємо, газуємо. Опа. І давай, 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 їдемо. Ну, в принципі, ну це, напевно, через те, що боти. Ой-ой-ой, тихо. Ні! Ні-ні-ні-ні-ні, куди, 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 куди? Так, добре, що в мене висока машина, легко заїхала. Так, мене вже доганяє хтось. Мене вже доганяють. Це дуже погано. Так, опа, газуємо. Газуємо. У мене ліпший час, це дві, три, дві хвилини тридцять секунд. Ну, напевно, що... Так, я цей рекорд не поб'ю. Я, я просто не можу. Давай, тихо, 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 мене майже... Мене чуть... Ще трохи мене б обігнали вже. Газуємо, опа, давайте, куди нам далі? Ага, ми, напевно, зараз їдемо в тунель. Трохи вже пригадую цю карту, газуємо зараз, йо-майо. Оце от погано, ми зараз можемо десь врізати і надовго зупинитися. Так, все, ми вже навіть на карті е, не бачимо. Ой, тихо, оце от якраз той місце, з якого там ніби впала та машина, яка там я вам показував на початку відео. Тому тут треба було бути акуратним. Я, я чуть не повторив цю історію. Так, газуємо.
Оп, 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 давай, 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 їдь. Їдь, їдь, їдь. Опа, нормально. Нормально, нормально. Все, все, ми, в принципі, мені здається. А, чекайте, ще, ще все може помінятися. Ще десять відсотків, хоча, в принципі, ні, ну мене може обігнати. Я ще й врізався. Ой, ні, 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 ні. Газуємо, газуємо, газуємо. Ой-ой, оце от зараз напряжно. Оце от напряжно. Я. Ні, я не врізався. Мене просто пролагало, мене просто пролагало. Давай, газуємо, газуємо, газуємо. І фініш. Ми приїжджаємо перші. Новий рекорд. Що серйозно, я за, за скільки я проїхав, я щось не побачив. Ну, ладно, так, е, в принципі, що? Що ще можна провірити? Ну, вроді все, що я хотів, можна, в принципі, поїхати в аеропорт, подивитися швидкість, яку ми зможемо розігнати від одного е, цього паркана до іншого. Давайте, напевно, що це, цим ми і займемось. І так, от я вже на місці, я вже приїхав, я вже до упору вперся в е, сітку. І давайте ми зараз, в принципі, провіримо максимальну швидкість. Газуємо, починаємо газувати і дивимося. Мені здається, вийде десь кілометрів, напевно, що триста може навіть, навіть вийти, може навіть. Ні, ну ладно. Це, напевно, вже погорячився. А ні, дивіться, виходить, триста п'ятдесят може буде. Давайте, давайте, ми зараз можемо вилетіти триста три. Ну це, походу, максималка триста тридцять було щось таке, я не знаю, ви на відео можете перемотати, подивитися, а мені знову буде їхати довго. Ну що я вам хочу сказати про цю машину? Машина, в принципі, імбова, просто жалко, що нема кнопки дріфт, щоб дріфтити. І в кого є, скільки там, мільйон триста, скільки вона коштує, я б радив вам купляти, тільки головне, не підвищуйте її в тюнінгу на максимальну висоту, тому що вона от буквально, от бачите, на кожному повороті буде отак от вас перевертатися. Я от після цього відео зразу її занижу, ну, хоча б до половини, щоб було на ній легше кататися. І знаєте, на цьому вже, в принципі, думаю, можна буде закінчувати. Кому сподобалось відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, нажміть на дзвінок. З вами був Юра Лукан, Юрші дев'ять, всім пока-пока!